Спільно заради дітей. У Хмельницькому відбулось урочисте підписання меморандуму між обласною організацією Червоного Хреста та президентом громадської організації «Епіцентр дітям». Вже незабаром вони запустять нову програму «Підготовка та реагування на ескалацію конфлікту в Україні», головним завданням якого є допомога внутрішньо переміщеним особам.
Дуже багато є дітей, які отримали травми психологічні і потребують підтримки. У нас є навчені фахівці, які готові займатися дітьми і їх підтримувати психологічно, і відновлювати їх для, для їх подальшої адаптації в суспільстві.
Нині в соціально-спортивній школі виховується майже тисяча юних футболістів в чотирьох регіонах. Заняття тут безкоштовні. Також юні спортсмени забезпечені харчуванням, спортивним інвентарем та формою. Після повномасштабного вторгнення роботи побільшало, адже додався волонтерський напрямок.
Крім свого основного проекту, який ми здійснюємо з фондом Реал Мадрид, зараз почали продовжуємо проект з громадською організацією міжнародної СЕСАЛЬ. Долучили до свого проекту вимушено переміщених осіб. От і проект зараз такий буде, це міжнародний, де буде брати участь декілька міжнародних організацій, так як я вже попередньо сказав, СЕСАЛЬ, це розрахований на дванадцять місяців. От і думаємо, що до всіх, всіх регіонах, в яких ми працюємо, під, залучимо вимушено переміщених осіб і будемо надавати їм матеріально-психологічну допомогу.
Громадська організація «Епіцентр дітям» розташована у приміщенні Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Чимало студентів також долучаються до волонтерської роботи, адже розуміють принципи роботи організації.
Мета соціально-спортивної школи не просто зібрати діток і зробити висококваліфікованого чемпіона чи футболіста, а мета соціалізувати, мета показати їм краще. Мені дуже приємно, що така школа є в Хмельницькій області. Взагалі, Реал Мадрид має понад вісімдесят шкіл, понад вісімдесят шкіл в вісімдесяти країнах світу. І тільки Україна має можливість мати не одну школу, а завдяки громадській організації «Епіцентр дітям» мати кілька шкіл. Тобто це дуже потужно, це дуже гарно і мені дуже приємно.
Вже в новому році розпочнуться перші спільні заходи, які допоможуть краще адаптуватися дітям-переселенцям.